Кидали стрес, і це на 3-5 днів ми відкинули сроки созрівання.
Угу.
Наша задача в теплиці — рання продукція. А ми взяли його ще искусственно, дали йому по шиї, по голові і увели рослинку в стрес. Так же, бо в будь-якому випадку це
Ну да. Так ви пасинкуєте чи ні? Ні.
Не пасинкує.
Наша задача зробити менше стресу.
Правильно. Да.
Менше стресу. Щоб вона розвивалася в приємних умовах.
Да, менше стресу.
Щоб вона відкривала свій потенціал, який Вона повинна відкрити в цій зоні максимальний потенціал, який заложив і селекціонер при созданні цього там гібрида чи сорта.
Тому навіщо його, да, ще додаткові якісь моменти?
І це треба зробити менше стресу для неї. Дати їй воду, дати їй живлення, дати їй захист.
Ну, те, що ти робиш.
Ну, тут зараз умови Чилі, мабуть. Оце тут в цій теплиці.
Як?
Чилі.
А.
Ну, країна Чилі.
Але я підемо далі на ті теплиці. Я покажу ефект, який я, ну, візуально тільки побачив. От одна сторона була відкрита, а друга ні. І тут, звісно, трошки холод заходив і цей. А там, де було парко, не те, що Чилі, а була сауна.
Ну, зараз глянемо.
І там рослинка вже днів на 10 раніше викинула китицю.
Ну, бачите. Тому що це їхня країна, це їхні умови.